Всім привіт, друзі! Так як сьогодні понеділок і я не маю замовлень на хімчистку диванів, отже, поїдемо працювати на доставку Doordash. Думаю, зможу вам показати, скільки я заробив за день, скільки годин працював і як це все відбувається. Всім гарного перегляду. Також перед початком перегляду відео попросив би вас підписатись на канал, поставити лайк або написати коментар. Поїхали! Наш автомобіль. Отже, ми приїхали на місце нашої дислокації, і тепер у нас на годиннику 10:30 ранку, і вмикаємо програму. Десь плюс-мінус до 8 вечора. Натискаємо і чекаємо на замовлення. Не пройшло і декілька секунд, як прийшло замовлення на 11 доларів з половиною на 6,8 миль. Ну, таке досить непогане замовлення. Йдемо забирати. Забрали наше замовлення і йдемо відвозити. Так, беремо наше замовлення і шукаємо номер 35. На другому поверсі. Поставили наше замовлення, отримали 11,5 доларів і йдемо шукати нові замовлення. Так, прийшло ще подвійне замовлення, одне на 8 доларів, інше вроді би на 6, наскільки пам'ятаю. Йдемо відвозити. Отже, відвіз я друге замовлення подвійне. За перше мені заплатили 9 чимось, і за друге мені заплатили 6 чимось доларів. І тепер зразу Прийшло замовлення на 6 доларів 2,2 милі. Ну, теж непогане замовлення. Тож йдемо забирати. Коротше говоря, на цій роботі не без приколів. Мав двойне замовлення і першому клієнту його замовлення.
За знаком "Стоп" поверніть ліворуч.
Але добре, що встиг повернутись і поміняти йому це замовлення на його. На годиннику у нас 12:22 і ми маємо вже 41 долар. Сьогодні непогані замовлення, тому що короткі дистанції та непогано платять за них. Заніс посилку ось у такому районі. Подивіться, як вони люблять прикрашати свої домівки святково. Такий район прикольний. Хотів би теж тут жити в такому приватному будиночку. Цікаво. 4:30 вечора і потрібно заправитись. Я щодня заправляюсь мінімум на 30 доларів. Тож потім ввечері вже відмінусуємо все і подивимося, скільки вийшло чистого.
Ты потрясающий.
Відніс замовлення, на вулиці вже темно, скоро темніється. Буває важко знаходити ці апартаменти різні. Прикольно. Веду зйомку вже із дому. Нарешті я прийшов додому. Отже, підіб'ємо підсумки. За 9 годин і 7 хвилин нашої праці я зробив 23 доставки і заробив 169 доларів грязного. Чистого віднімаємо 30 доларів на бензин, і у нас виходить 139 доларів чистого. Тобто за 9 годин 139 доларів. Отже, думайте самі, чи варто займатися саме доставкою в Каліфорнії, а саме в Orange County, чи не варто. Чи варто зайнятися чимось прибутковішим. Бувають дні, коли і більше заробляється, десь перед святами або на святах, десь можна витягнути до 200 доларів грязного. Також сьогодні погода в другій половині дня була погана, злив сильний дощ, і це трохи заважало нормально працювати, тому що була погана видимість і не хочеться Мокнути на дворі, шукати ці будинки, і плюс до всього не видно нормально номери будинків та трафік на дорозі. Отже, ось такі підсумки. Якщо хтось працює в Doordash, напишіть, де саме ви працюєте і скільки вам вдається заробити. Всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар. Скоро побачимось.